Доброго дня! Вітаємо вас із студії телебачення Воєводини. Гарного вам прийому передачі. Насамперед, актуальності. Найважливіше національне свято є у більшості країн світу. Не є винятком і Україна. двадцять четвертого серпня Україна святкувала річницю своєї незалежності, і це є головним державним святом. Дата двадцять четвертого серпня пов'язана з прийняттям цього дня в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Верховною Радою тоді ще Української Радянської Соціалістичної Республіки акта проголошення незалежності України. Вітання закордонному українцю прийшло із Міністерства закордонних справ України, де всіх українців сердечно вітають із цим святом. А про цю велику подію говоритимемо і у наступній передачі. Як організатор Львівська державна адміністрація і співорганізатор Українська національна рада Сербії посприяли тому, щоб вісімнадцятеро учасників табору відвідали Львівщину. Табір триватиме з п'ятнадцятого по двадцять п'яте серпня, а учасники кілька днів будуть у Нагуєвичах, а решту у Львові. Із учасниками літньої школи у таборі перебувають Михайло Крижачик і Надія Воротняк. сьомого і восьмого вересня культурно-мистецьке товариство імені Івана Сенюка із Кули беруть участь на фестивалі вишиванок у Борщові Тернопільської області у Україні. На фестиваль їде сорок п'ять учасників, а з ними також і делегація із общини Кула. Учасники матимуть і один концерт у Збаразькому районі, а і з Борщівським районом планують здійснити співпрацю. Скільки відомо від учасників культурно-просвітнього товариства «Карпати» із Вербасу, що і вони братимуть участь на фестивалі вишиванок у Борщові. Важливим є у кожного народу зберегти свою мову, звичаї, пісню. Одним словом, зберегти все, що припадає тобі і твоєму народу. Саме таким є сім'я Печіль із Індії. У їхній сім'ї ні мова, ні пісня не забувається. Адже для цього завжди стараються пані Марія Печіль і її сини Володимир і Стефан. Звичайно, у кожного своя робота, але з піснею завжди легше. Сюжет придбала Оксана Стецюк.
Українці віддавна славляться прекрасними народними піснями та чарівними голосами. Кожний момент життя, чи то радісний, чи сумний, стараються оспівати у пісні. Відходить у минуле події та почуття, а пісня залишається та зігріває нашу душу. Ця любов до української народної пісні об'єднує родину Печелів з Індії. У домі Печелів завжди звучить українська пісня. Марія Печель та її сини Стефан і Володимир співають і старовинних пісень, яких співали українці у Боснії. Співають і більш сучасних пісень і кажуть, що свій вільний час радо посвячують українській пісні. А пані Марія Печель нам каже.
Я приїхала в Індію шістдесят п'ятого року з Бошні. Ту ми сестра в Індії жила, і я прийшла до неї в гості, і так мені ще тут подобало, і я ще трошки лишила, так що сам се здибала ту і хлопця, і віддала ще, і запослила ще, і нас двоє зачали життя із початка. Так що smo se і хату поставили, і, е, що каже, ту і діти, і так, що smo ovaj, файно жили, і так, що ще я лишила в Індії. І моя сестра тутка була, туди вона ще відселила в Змаєво, пішла, я ще сама тутка лишила. І так, що мені тутка файно. І ево тепер сам ще навчила ту, і з дітьми тепер жию. І тепер сам в пенсії вже. І ето, що каже,
Маєте часу вільного.
маю часу, що каже, тепер сам ще посвятила трошечка квітками, маю занімацію якусь, і док сам робила, туди сам вишивала гоблени, хеклала, і то сам дуже любила робити. А теперка, ето, квітам ще посвятила трошки, маю часу багато, так що можу щось, досадно би було, якби не мала що робити.
А ще крім квітів, ми чули і знаємо, що ви любите багато співати українських пісень.
Па любимо. Любимо, ево і діти мої люблять, тепер ще придружили. І так ми, що каже, трошки ми ще були включили у калину, співали, і так деколи і вдома собі співаємо, так маємо якусь разоноду.
А яких пісень найчастіше ви співаєте? Тих з Босні, що українці співали?
Знаєте, що маємо із Бошні, маю пар піснів, що з Бошні, а маємо і тут кого з України є і мішаних, як і з України є доста пісень, є з Бошнів. Я баш одну пісню і мої діти навчила з Бошні. Вони вже то, ну, совладали, співають добре. І так, що де чуємо, і на інтернету ще здебет є доста пісень наших, так що і ту ще здебе декотра файна пісня і так.
Наші українці колись багато співали. Яких пісень співали в Босні? Яких ви згадуєте?
Па, як да скажу, як ще називають, па є, не знаю, чи тут кого хто знає, є пісня одна, гукну я се гукну межи гороньками, щоби було чути аж до моєї мами. То так є п'ять стиховів. Онда є звідси гора я, звідси друга я, па ой не світе місяченько. Бо я б тепер могла доста, доста наброяти тих пісень. Вже сам трошки і позабувала, але доста ще сечу. Як зачну співати, тоді ще сечу, і онда так, що знаю цілу пісню.
А хто ваші приїхав з України? Ще дід і баба?
Дідо і баба, вони приїхали з України, а тато і мама то су у Босни роджені, а дідо і баба з України приїхали. Само я не знаю, як ще то місце називало, бо знаєте що, як ми жили, я ще була мала, то мене не тільки занимало, доби я знала, як ще то місце називає, саме знаю, що з України приїхали.
А ваші в Босні де жили?
Мої в Босні жили у Гаєві, то є там код Поточанів, ізмеđу Принявора і Банялівки. Jedno selo, Гаєві ще називали.
А як колись в Індії українці жили? Чи весело, як ви прийшли сюди до Індії?
Па знаєте, що тут було дуже мало українців. Я не знаю, чи тепер то трошки ще населили, подружили ще, та є більше хатів. А я як їм прийшла, то було, не знаю, може було п'ятдесят хатів, що п'ятдесят фамілій, так ще може. А тепер я чую, що є більше десь, около сто тридцять, як, як да, хатів.
А ви і своїх синів навчили і співати, і говорити по-українськи, звичаї зберігаєте українські.
Все, все то любимо. І я навчила від моєї мами і тата, так що вони ті всі обичаї переносу на мої діти. Кілько можу, трудощі, кілько і вони мають часу, а люблять істо, люб, знають і балакати, знають і співати, і трудощі, щоб їм перенесла, док ще жию, щоб знали і ті наші обичаї і за свята, і за так во все, що се тиче наших обичаїв.
Володимир з малих років займався музикою. Він навчався в початковій музичній школі і радо співав українських пісень разом із своїми батьками. Але пізніше перевагу надав спорту. Разом з братом Стефаном займався стрільбою, і то досить успішно. Про цю підтверджує велика колекція медалей. Значний період брати були активними членами команди стрільців у Індії. Брали участь у багатьох змаганнях і отримали чимало нагород. Але з роками любов до музики не дала забути про музичний інструмент, баян і українську пісню.
Pa знаєте, як зачали smo dosta uh, рано, але smo перекинули один uh, період, бо, знаєте як, uh, йшов сам п'ять років у музичну школу, трошки сам учив uh, свірати гармонію. Туди, як чоловік, як прийде якоїсь години, пішов сам трошки на спорт, на футбол, на стріляштво. То доста е, ми пішло доста времена там на, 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 на спорт. Любив сам спорт, так як всі молоді люди, розумієте. Тепер я то трошки купив якусь гармонію стару, але добре, файно се чує, і тепер smo знов почали трошки ovaj, і співати, і, і, і ето, да си трошки посетимо, знаєте. Треба доста, тепер доста перейшло доста, що nismo ovaj, грали, і е, муше трошки чоловік і персти, знаєте, як то мора ще svo, дойти на своє, як то кажуть. Так. Е, Учив сам гармонію, учив сам співа, співати сольфеджіо, то як сигнал, але українську пісню ми у нашій хаті кожний нон-стоп се чула, знаєте. Мама е, файно співає, і тато наш ovaj, файно співав, але знаєте як, як прийде доста років, забуде се то доста. Тепер се ми знов, ето, потрошка, потрошка учимо і так.
Яких найбільше любите співати пісень?
Па знаєте що, Все то пісня файне. Українська культура уопšte, а й пісня поготово знають люди, що то дуже файна. І е, ми любимо, немає тої різниці ніякої, значить, і, і любовні пісні, і, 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 і козачки, розумієте, і все то. Е, доста пісні з Босни, тепер мама нас учить, вона кілько пам'ятає, вона нам ovaj, текст нам, ми трошки співаємо, покушаємо, да, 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 да то виглядає файно, кілько може. Е, всі пісні, нема тут ніякої різниці, як я, коя пісня українська, кожна пісня файна. Я і брат smo довго се бавили тим стріляштом, стріляли smo із пушки, від піштоль, я не знаю, піштоль, no? І ovaj, то smo доста довго, ovaj, бо знаєте, як, то, як була та стара Югославія, як се називала, то е, конкуренція була дуже велика, доста велика. І ми smo, ето, imali smo tu klub u Indiji Mladost на Клечет, І ovaj, išli smo troška trening i tak, i taj trener što nas, ovaj, jak smo bio mali, Ivan kaže, ajde da sprobujemo troška i ispalo što smo dobri, eto, majmo i diplomi i medalje, dosta, za to vreme stare Jugoslavije smo bile dobri, знаєте. Тепер то je, ne mamo ni času більше, не маємо ні в око, знаєте, як прийде доста ovaj, vremena що не маєш ні в око, але то нам є один період у, у житті, що файно було. І путували smo, išli smo dosta na, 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 na takmičenja, dosta людей пізнали і так.
Любов до української пісні у цій сім'ї передається з покоління в покоління. Стефан Печель каже, що в їхній сім'ї всі гарно співали. І дід, батьки, брат, від них навчився співати і він. Та й каже.
В нашій хаті се дуже то співало і раніше, і <clears throat> пам'ятаю, де як smo були, дідо наш співав дуже, то любили, і так я мислю, що ми та приймели той, той ген за письмом і за, за І так, ето, ми то любимо, jel?
Хто вас навчив найбільше?
Па найбільше, па мамо, тато, і я від брата доста навчив і співати, і тих неких, я мишу, що ми то так файно співаємо. Маємо. А углавном від мами і тати.
Маєте ви свою любиму пісню?
О, <laughs> па, всі пісні файні, то і, знаєте що, ті може бути, що те любовні, я пісні дуже файні, бо, бо так рухають у серце, ну, так, і то мені ще дуже сподобає.
Найчастіше яких співаєте пісень? Назву якусь?
Па що я знаю, та, е, із Бошні то, що мама нама сказала ті пісні, то е, гукну, я се гукну, то є файна, дуже файна пісня, то є, не знаю, тепер те не може сетити. Звідси гора, звідси друга, я. Па да, має, має багато тих пісень, не, не можу це не сетити тепер, овай, але, але углавно так, котру год нам се сподобає та пісня, ми співаємо. Так, да. Що, що здебаємо на інтернеті, що, или, или так чуємо від когось. Доста не, на, тепер ми були на, на томе фестивалі, па smo слухали доста пісень, котрі я не, не, не чув раніше.
Фестиваль?
І ето так ми трошка, трошка чу, слухаємо, трошка співаємо, так по, по, покушаємо да, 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 да на, найдемо на інтернеті, да то так, да покушаємо ми е, ту, ту, те пісні співати. Да често за свою душу.
Ось так було у Печелів, а українська музика, українські народні танці та барвисті народні костюми зачарували глядачів на міжнародному фестивалю фольклору «Срем Фолкфест», найбільшому фестивалі фольклору у Сербії, у Сремській Митровиці з дев'ятого по дванадцяте серпня проходив міжнародний фестиваль фольклору.
Тут участь брали також і українські ансамблі, ансамбль «Ровесник» із міста Вінниця із України, а також молодіжний фольклорний ансамбль Товариства плекання української культури «Коломийка» із Сремської Митровиці. Цього року у фестивалі взяли участь сімнадцять ансамблів з чотирнадцяти країн, з трьох континентів, що ще раз підтвердило, що Срем Фолкфест – найбільший фестиваль фольклору у Сербії. Міжнародний фестиваль фольклору «Срем Фолкфест» цього року відбувся ювілейний десятий раз. Фестиваль став відомий на цілий світ, а жителі Сремської Митровиці нетерпляче очікують його. Ціле місто живе у фестивальному настрої чотири дні, скільки триває фестиваль. Цього року ансамблі виступали також у Румі і Обреновцю. Товариство плекання української культури «Коломийка» із Сремської Митровиці бере участь в цьому фестивалі з самого початку. Виступ танцюристів «Коломийки» став традиційним, і глядачі завжди радо зустрічають молодіжний танцювальний ансамбль «Коломийки». Голова товариства «Коломийка» Микола Ляхович каже, що участь у фестивалі є важливим для Коломийки.
Коломийка від самого початку, як від першого фестивалу, і ми завжди так собі думаю, кажу, що маємо два юбілеї. Мали ми цього року десятирічність нашого фестивалу «Калина», так само і цього фестивалу, котрий обидва нам багато так до нас любимо танцювати, любимо виступати на тим фестивалом. «Калина є Калина», але і тут позбирає ціле місце, багато наших людей, приятелів, дивлячись наші виступи, і маємо тут і велику підтримку.
Що ви приготували на виступ на фестивалі?
Па і на цьому фестивалі будемо танцювати танець «Вітайте у Карпати», танець, який ми танцювали і на фестивалі «Калина» цього року у Кулі.
Цього року був і один ансамбль з України.
Так, був, був ансамбль з України, на жаль, вони вчора мали другий день так само виступали, і вони вже нині від'їхали у Обреновець. Щось і тут переміняло у, у організаторів, вони треба було виступати і у понеділок, але е, вчора був останній день. Ми зробили трошки контакти, поговорили, були там трошки до, до їх на опіці, що треба було допомогти. Да, добре, дуже, дуже гарно було і дуже люди тут були задоволені виступом цього ансамблю. Крім е, нашого ансамблю з України, тут є багато ансамблів з цілого світу. Значить, із Аргентини, вчора були з Турції, Греції, Болгарії, Вірменії, Литванії, Кого да, да не забуду, але багато-багато з Гани. Так що фестиваль дуже, дуже, ovaj, дуже добрий, дуже, дуже добрі ансамблі приїхали цього року, так що з Болгарії приїхав професіональний ансамбль. Так.
Чи нав'язуєте ви і контакти під час такого фестивалю?
Па беремо контакти, знаєте, беремо, говоримо, шукаємо, може, якісь можливості де, десь ой, зробити контакт, щоб піти десь на, на якийсь фестиваль. Так само говорили з моїм керівником всього ансамблю. Ой, па будемо, будемо бачити, що, що буде.
У час, коли має початися дефіле, всі виходять до центру і місто оживає. Різноманітність костюмів, державних прапорів, ансамблі по дорозі грають, співають, люди нагороджують їх оплесками. На площі у центрі міста люди обступають ансамблі колом, які за чергою показують частину своєї програми. Усі разом йдуть у напрямку Житньої площі, де поставлена велика сцена, а навколо тисячі глядачів. Організатором фестивалю є Центр культури «Сірміум Арт», покровитель місто Сремська Митровиця.
Deseti jubilarni festival na zadovoljstvo svih nas i organizatora, a siguran sam i publike. Ove godine i najveći broj učesnika, imamo sedamnaest ansambala iz četrnaest zemalja sa četiri kontinenta, tako da jedan izuzetno velik festival i po broju učesnika negde preko šesto. On se održava naravno u osnovi u Sremskoj Mitrovici, tu je Ruma i Obrenovac, još gradovi koji su se uključili, da kažem, u ovaj projekat. E, vremena se poslužilo i u iskopinama drevnog carskog grada Sirmijuma publika imala je prilike do sada da vidi izuzetne ansamble i večeras je tako. Između ostalih tu je e, ansambl iz Ukrajine. Dakle, od deset festivala do sada je peti, čini mi se možda i šesti put kako gostuje ansambl iz Ukrajine, iz prostog razloga što je veoma atraktivan folklor, to naša publika jako lepo prihvata i nama je uvek čast da ugostimo ansamble koji dolaze iz Ukrajine, jer znamo da će biti zadovoljni i publika, a i oni su svakako zadovoljni uvek posle gostovanja ovde. Nadam se da će ovaj festival i dalje, što kažu, napredovati ovako kao što je do sada, iz godine u godinu rasti i da će biti na zadovoljstvo svih nas.
А svake godine ovde i naš e, ansambl Kolomijka.
Upravo tako, to su naši prijatelji i kolege u Sremskoj Mitrovici, Ukrajinsko društvo Kolomijka, sa kojima sarađujemo pa bukvalno od, od osnivanja, da tako kažem, i zajedno učestvujemo na svih deset festivala. To je normalno jer festival se održava u našem gradu u kom živimo i radimo zajedno, tako i ove godine. I naravno da su, nema potrebe da govorim da su oni posebno prihvaćeni, što kažu, od mitrovačke publike, obzirom da stvarno igra i pesma je izuzetno atraktivna.
Шановні глядачі, як не жалко, але гарному початку завжди є і кінець. У наступній передачі зустрінемося знову з цікавими сюжетами, а дотоді прощаємося з вами. Не забувайте, дивіться передачі «Палети», які транслюються кожного третього понеділка у місяці у десятій годині і тридцять п'ять хвилин на нашому першому каналі. Дивіться нас і на YouTube-каналі «Українці Р Т В». А повторення «Української панорами» завтра зранку у п'ятій годині і у четвер у дванадцятій годині і сорок хвилин. До побачення.